Цим дітям 12-14 років. Та попри свій юний вік вони вже знають ціну життя. Їм відомо, що таке співчуття, порятунок, допомога нужденним. З любов'ю в серці до рідного Харкова та його мешканців вони нарівні з дорослими опановують волонтерську справу.
Я дуже люблю наш Харків, наш герой, всі люди герої у Харкові. Мені подобається це місто, і я тут залишалася з початку війни, з самого початку. І мені просто тут подобається. Я хочу тут стати волонтером, щоб допомагати людям.
Я дуже люблю своє місто. Я дуже горжусь тим, що я живу в Харкові. Це і Харків, це місто, і наука. Це місце просто. Я думаю, що Харків – це ідеальне місце, тому що в нас такі люди. У нас дуже добрі, незламні люди.
Зараз я його бачу дуже міцним, стійким та сильним містом, який витримає все.
Безмежна любов до рідного міста та щире бажання допомагати ближнім привели і Ксенію, каже дівчина, сюди, в Лігу юних волонтерів.
Я проживаю у місті Героя Харкові, та в будь-який момент може прилетіти ракета, та ці курси мені допоможуть надати поміч, по-перше, собі, по-друге, іншим людям. Я зможу зробити штучне дихання, я зможу допомогти людям морально, фізично.
Це волонтерський проєкт для дітей віком від 10 до 17 років. Він націлений на навчання дітей бути волонтерами і отримання навичок, які дозволяють їм захотіти допомагати іншим.
Навчання тут, хоча і в форматі гри, але імітуються надзвичайні ситуації, наближені до реальних. Ця група, наприклад, шукає людей під завалами будинку.
Потрібна собака для пошуку людей. Ви мене чуєте?
Вас чуємо. Зараз виходимо на пошук людини з собакою.
Собаки шукали їх по запаху, ми давали їм якісь там чорти, якийсь одяг зниклих людей. Вони брали, нюхали і вони шукали цих людей по слідам.
Професійні кінологи, медики, вогнеборці дали змогу кожному бажаючому маленькому волонтеру відчути себе справжнім рятувальником.
Я зараз в групі ДСНС. Тут є психологічна група, група, яка розгрібає завали та першу медичну допомогу дає, гуманітарна група. У мене був сценарій, що затопило підвал з електрощитком. Зараз у нас сценарій, там, де оголений дріт валяється на вулиці, і треба буде потім подзвонити в комунальну службу, щоб вони його прибрали і щоб не було тут електричества.
Вкрай важливою навичкою є і вміння надати першу домедичну допомогу, говорять учасники Ліги юних волонтерів.
Коли потрібна буде допомога іншим людям, я буду знати, що робити, і зможу допомогти. Ми робили масаж серця, час робимо, як накладувати правильно турникети, та слухали про міни, як вони виглядають.
Не понимать, что его где-то еще ранило, и у него кровь течет. Нет, нет, ты лежишь, тебе плохо.
Ты лежишь, ты вот так вот смотри. Ты становишься на коленку и вот так.
Ми залучуємо дітей, щоб вони самі втручалися в ці процеси, щоб вони думали самі, як це коїться. От тільки що було імітація пожежі, щоб ця дитина могла скористуватися вогнегасником, з собаками, які працюють на наших прильотах цих по Харкову. Це саме ці собаки. І з цими собаками знайомляться діти і розуміють, що це дуже важливо для врятування життів людей.
Учасники Ліги юних волонтерів кажуть, впевнені, що отримані знання і навички вони зможуть застосувати в реальному житті. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олег Саницький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.